Друзі, всім вітання! Це фінал чемпіонату світу з сокки дві тисячі двадцять п'ятого року. Збірна Польщі проти збірної Мексики. Можливо, саме через це рефері не звернув увагу. Дебіцький удар по воротах, ближній кут! Перший якісний момент у нашій зустрічі. В'єніас. Станецький обігрується назад на В'єніаса. Проходить передача далі. Можливо, удар за меж штрафного майданчика. Ми побачимо лівою ногою. Є така спроба, повз іде м'яч. Ще один хороший момент. Але за потреби може пробити і правою. Для нього це не складе величезної проблеми. Гутьєрес віддає на фланг. Ящак, перехоплення від нього. Немає більшості. Ящак може в соло йти, пробувати пробити. Ліва нога, удар по воротах від Норберта Ящака. Є перехоплення, удар в правий кут. І одразу блокується ця спроба, доводиться і голкіперу вмикатися в епізод. Одразу втрачає м'яч він. Мексиканці потихеньку вмикаються в цей поєдинок. Але от штрафному майданчику першого дотику якісного не вистачає. От є в цьому історія. Удар в дальній кут невлучно. Але якщо щось вигадати, якщо на майданчику є Норберт Ящик, зараз ми його не бачимо. Де прострільна передача одразу у ворота. Тут треба фіксувати м'яч у руках. Вони забрали ще тоді. Далі стадія плей-офф, в якій мексиканці виглядали не менш впевнено. Але нічия у збірної Мексики все ж таки була. Дебіцький пробиває по воротах, одразу добивання від Ящика. І двічі рятують свою команду по черзі. Спочатку Луїс Гомес Луна, а потім хтось з польових гравців збірної Мексики. Легко зараз. Без пауз вони просувають його вперед. Правим флангом удар по воротах рятує свою команду Станецький. Отак, здавалося, поступово вони вийшли в цю атаку. Дві хвилини залишається до завершення першого тайму. Чи дадуть темп обидві команди, чи почнуть агресивніше діяти поляки наприкінці першого тайму.
От наприкінці першого тайму збірна Польщі пропустила в двох поєдинках плей-офф проти збірної Нідерландів і проти збірної Оману. Це було взагалі буліт. Удар по воротах! Мексиканці виходять вперед! На дев'ятнадцятій хвилині збірна Мексики відкриває рахунок у цьому матчі. Прекрасна комбінація, яка завершується ударом здалеку. Ніхто не накриває. Ящак. От у нього ще молодість, у нього завжди відкривається друге і третє дихання за потреби. Ну, по його м'язах, я думаю, видно, що він може це зробити. Але на полі він часто це підтверджує. Проти збірної Нідерландів він фантастичні удари мав здалеку в поверхніх кутах, але рятував свою команду голкіпер збірної Нідерландів Ван Мас Бомель. За той матч йому дійсно треба видати нагороду найкращого гравця поєдинку. Прострільна передача, удар з другої спроби з дальнього кута не завершується ударом в площину воріт. Друга спроба вже в другому темпі цієї атаки. І тут вже м'яч торкається лише зовнішньої сітки. Назад на Елснера. Елснер витримує паузу. Кшиштоф Елснер. Прострільна передача, удар по воротах. Немає взяття воріт, але не фіксує м'яч у руках Луїс Луна. А потім тримається за гомілкостоп. Сьогодні перший за останні чотири роки фінал чемпіонату світу сокки без участі збірної Казахстану. Удар по воротах від Ящика. Не влучає зараз десятий номер збірної Польщі. Поляки ще на стадії однієї восьмої вибили Оман. Ну і сьогодні ми отримаємо нового чемпіона світу. Удар ще один від Ящика. Хто ж там підкоригує траєкторію польоту м'яча? В дві тисячі дев'ятнадцятому році вони поступилися два три збірній е- країні-терориста. Ящик вистрибив контрвипад. Удар від Ящика. Стійка. Технічний брак в центрі поля від поляків. Прекрасна передача правіше. Передача п'ятою. Удар по воротах Станецького. Ну, але це вже дещо занадто нахабно виглядало. Одразу контратака від поляків. Спроба пробити нічим небезпечним не завершується.
Кухарський біля м'яча відкидає назад на Ящака. Норберт Ящак, удар по воротах, один один! Саме Норберт Ящак може зробити рахунок один один, коли це потрібно. Він може стати героєм для своєї команди. Польща зрівнює рахунок, і це робить головний бомбардир своєї команди. Він навіть цей матч в першому таймі не виходив занадто часто, але в другому таймі, коли без нього вже ніяк, Польща починає діяти. Норберт Ящак, два один! Другий забитий м'яч десятки збірної Польщі. Сьомий гол його на цьому турнірі. І він вривається в гонку бомбардирів. Удар по воротах від збірної Мексики одразу з ауту. А можливо, зараз Агуїр теж вийде і стане героєм для своєї команди. Поки що ми його не бачили дуже активно. Грає під двадцятим номером. Момент для збірної Польщі. Удар три один! три один – це вже більш комфортна перевага. Забиває Давід Лінка. Повертають його на поле. Луна максимально намагається втримати його в руках, але, можливо, від нервів не вдається його схопити одразу так, зафіксувати з першої спроби. Ще буде нагода для мексиканців, не доходить м'яч до ноги після цього прострілу. І все, фінальний свисток говорить нам про те, що збірна Польщі вперше в своїй історії стає чемпіоном світу з сокки. Вони це роблять тут, в Мексиці. Вони виграють господарів цього турніру з рахунком три один. Вони перемагають збірну Мексики. Ну і от він, трофей для чемпіонів світу. А чемпіонами світу стає збірна Польщі.
Y el deportivismo hará la entrega nuestra gobernadora del estado de Quintana Roo, la primera mujer gobernadora.
Збірна Польщі стає чемпіоном світу з сокки дві тисячі двадцять п'ятого року. Все шампанське, всі напої, які тільки будуть на стадіоні для них, цей кубок для них, вони сьогодні святкують. Вони герої для своєї країни. Завтра вони будуть в усіх спортивних пабліках, це сто відсотків.